Слава Україні! Сьогодні на Оболоні маленьке свято. Керівник Оболонського району Микола Тихонов і мій колега і товариш, депутат Верховної Ради Микола Томенко зробили велику справу і привели в порядок один з дитячих майданчиків на Оболоні. Тепер це цікавий спортивний майданчик, на якому можна грати в футбол, волейбол, теніс. Дуже сподіваюся, що кожен, хто може докласти район свої зусилля до покращення, реального покращення життя кожного громадянина, це зробить. Я розумію, що сьогодні дуже важко з бюджетними грошима. Я розумію, що сьогодні країні не до того, тому що треба і бронежилети купувати, і кулі, і зброю, але отакі маленькі допомоги місцевим громадам, вони вкрай важливі, тому що люди повинні відчути користь від будь-якої позитивної справи прямо сьогодні, не відкладаючи це на якісь післявоєнні періоди. Так що дякую Миколі Тихонову, дякую Миколі Томенко за те, що вони приділяють увагу нашій Оболоні. Слава Україні!